Комендантської години в Україні не існує. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже неодноразово вам повторював про те, що немає в Україні ніякої комендантської години, тому що немає ніякого закону, який би її підтверджував, немає ніякої відповідальності. Більше того, про це неодноразово вже казали як поліцейські, так і депутати. Але ось тільки що буквально з'явилося підтвердження, як то кажуть, ну просто інфа сотка. Нардеп Залізняк повідомив, що Рада провалила у повторному другому читанні голосування за законопроект десять сто дев'яносто п'ять про адміністративну відповідальність за порушення громадянами комендантської години. Більше того, і повернення теж провалили. Закон вважається відхиленим повністю. Тобто закону про відповідальність за порушення комендантської години не те, що не існує, а його навіть не допустили до голосування, його взагалі повернули. І що ж тоді виходить? Якщо немає ніякої відповідальності за порушення, то виходить, що і порушення ніякого немає. Саме через це, коли періодично з'являються якісь інтерв'ю поліцейських, яких питають, а чому ви не штрафуєте людей, які там після двадцять третьої нуль нуль е, ходять по клубам або після клубів там повертаються додому, то нормальні поліцейські казали, що тому що у нас немає підстав для того, щоб їх штрафувати. А всі ці казачки про комендантську годину – це чергова брехня української влади. І зроблена вона з однією метою – для залякування українців. Тому що набагато легше управляти людьми, коли вони всього бояться і не знають своїх прав і законів.